Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. Сьогодні відео буде про укорінення широколистих гортензій. Просили показати більш детально, друзі. Значить, у мене це вже буде другий етап укорінення, друга хвиля укорінення. Чому? Тому що першою хвилею я живцюю ранньою весною. У мене маточники у контейнерах, ну також більшість гортензій у контейнерах зростає. І тому в теплиці швидко відростають перші пагони, і я завжди живцюю першу таку партію, можна сказати, верховими живцями. Значить, тому, друзі, в мене є вже результати укорінення, я вам відразу покажу, покажу, як укорінюю, є результати, є в процесі укорінення гортензії, в яких умовах укорінюються, покажу. І вже є навіть і пересаджені у пе дев'ять, як вони зростають, де в яких умовах, все буду показувати, друзі. Відео буде довге, ну, але я думаю, воно цього варте, ця інформація. Значить, в другу хвилю, друзі, які я живцюю гортензії. Живцюю гортензії ті, які вже відквітували. Чому? Тому що я вже показував у минулому відео, їх потрібно обрізати, друзі. Чому обрізати? Дивіться, я показую на прикладі ось цієї гортензії, вона дуже рання у мене, вона вже давно, можна сказати, відквітла. Це є сорт Eclipse. Ви знаєте, такий вже відомий сорт, новинка, але він вже відомий своїм темним забарвленням. Дивіться, відквітли вже квітоноси, бачите, і самі ось ці із пазух уже нижче квітоноса йдуть нові, нові пагони. Ця гортензія дуже розвалюється, друзі. Її дехто навіть називає е, гортензією ампельною. Ну це не так, але ось чому треба обрізати. Дивіться, від, відсів квітоніс, бачите, і тут уже, зараз, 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 ось де пазухи, бачите, ось тут появляються вже нові пагони, друзі. Але цю гортензію я буду обрізати дуже кардинально. Оце все, що ось так показую вам, дивіться. Все, що понахилялося, треба обрізати фактично чуть ли не на рівень землі. Навіть ось тут, де є ці дерев'яшки, вже здерев'яніли з минулого року, друзі, все одно я буду це обрізати, тому що тут є на наступний рік нічого доброго з цього не вийде, якщо ми таке похиле залишимо. На цих дерев'яних там теж є сп'ячі бруньки і теж проснуться пагони, друзі. Я це все буду обрізати, але не я не до того веду. Значить, ось дивіться, тут є наглядний приклад, трошки швидше. Оце, напевно, було саме перше суцвіття, яке я обрізав. Бачите, ще давніше трохи. І вже нижче ось пішли нові пагони. Бачите, як чітко видно. І ці два нові пагони, вони ще за літо підростуть, задерев'яніють і утворять такі піки квіткові бруньки. На наступний рік вони будуть квітувати. Але все одно треба було трохи нижче мені обрізати. Ну нічого, друзі.
Значить, дивіться, обрізаю то я обрізаю, але буду показувати, які живці я нарізаю. Ось тут в мене є маточник, оцей в мене такий для квітування я залишив, а тут такий більший, який я ранньою весною обрізав на живцювання. І вони, бачите, я обрізав дуже-дуже низько, зараз не буду того шукати. Ось тут є обрізочка, не знаю, чи вам буде видно. Ось тут була обрізка і тут аж пішли нові пагони. Весною, друзі, я нарізаю завжди ось такі верхові живці. Ось такі чубки, вершки, вони найкраще укорінюються. Ось такі великі, навіть, наприклад, сорту Блаумайс, в нього є дуже великі лопати листя. І я нарізаю все одно з такими великими листями, і я, друзі, не вкорочую листя. Дехто показує, я не знаю, тотально оці листя вкорочують ось так, так, або ті вершки відрізають і живцюють ось такими тільки проміжними живцями, щоб було більше. Але ось такі верхи, вони найкраще вкорінюються, друзі. І зараз я теж буду, наприклад, зрізати, і верхи буду теж зрізати, але якщо я роблю ось таку низьку, дивіться, обрізку, бачите, аж тут внизу обрізаю, ті пагони, які повилягали. Так, ось тут буде, наприклад, тут буде один вершок, один верх. Я його буду, так, де він є, ось тут. Я його буду ось тут зрізати. Ось, ось це на вкорінення, бачите, він, це найкращий матеріал. І ніякі листя ніякому разі не можна вкорочувати, тому що за рахунок цього листя, за рахунок конденсату, зараз покажу, в яких умовах вони вкорінюються, це найкраще буде для живця таке вкорінення. Але оцей матеріал, друзі, щоб не викидати, я все-таки його поріжу на проміжні живці і буду теж укорінювати ось такі проміжні живці. Вони вкорінюються довше, важче, набагато. Там може не бути стовідсоткового результату, але так як у мене, наприклад, якщо в нас є такий цінний сорт, рідкісний сорт, дорогий сорт, і мало є маточників, то можна порізати на ось такі, бачите, на ось такі проміжні живці. Ось це все, ось це все треба заглибити в землю, тому що широколиста гортензія дає корінці по всьому оцьому стеблу, а волотиста, вона так як, як хвоя вкорінюється. Ось тут дає калюс волотиста і звідси наростає корінець, а в широколистої навпаки. Оце все будемо заглибляти. Ні в якому разі не можна оці листя укорочувати. Хоч які би вони не були великі, я вам зараз все покажу, як воно вкорінюється. Значить, на рахунок ґрунту я користуюсь одним єдиним ґрунтом на всі випадки життя. Це слабокислий ґрунт торгової марки Хавіта, кислотність чотири з половиною — п'ять з половиною.
Вкорінюю, живцюю в ньому, пересаджую великі дорослі кущі, волотисті, широколисті, все в одному ґрунті. Він підходить прекрасно, друзі, для усіх, як ви можете бачити, гортензії нормально ростуть, я нічого не вигадую, не придумую і нічого не скриваю. Зараз вам покажу, в які умови я ставлю вкорінювати свої гортензії. Давайте перейдемо зараз в мою теплицю. Так, друзі, зараз ми в моїй знаходимося при вході в мою невеличку теплицю. Я вам буду показувати не помідори і не огірки, хоча в мене тут все зростає. Така мала, мала теплиця може дати дуже великий, як то кажуть, дохід, вихід нормальний. А в північній стороні теплиці у мене укорінюються гортензії. Значить, друзі, ось так проходить укорінення у затіненій теплиці з північної сторони в парниковому ефекті у пакетах при сто відсотковій вологості повітря. Ви скажете, а чому не на столі, чому на підлозі, чому на землі? Тому що, друзі, різниця в температурі, чим вище, тим тепліше, чим нижче, тим кращі умови. Зараз у нас тут скільки є? Я не знаю, чи вам буде видно, двадцять, по-моєму, чотири, двадцять чотири градуси. А внизу, друзі, у нас усього-навсього двадцять три. Але це зараз, коли ще нема сонця. Коли буде сонце, нагрівається теплиця, все тепле повітря піднімається вверх і там набагато гарячіше. Значить, друзі, дивіться, в пакетах ставлю в касету, касету проливаю водою, накриваю плівкою, підгортаю під низ і більше нічого не поливаю, не відкриваю, не провітрюю. Тут всі волотисті мої, це вже є і переживцювання, і це вже, напевно, третя хвиля волотистих. Я думаю, ви бачите лі-, е, назви. Є, наприклад, ось і нескінченне літо, це широколиста, двадцять третього нуль шостого була поставлена. Хоча в нас вчора була шалена спека, і до того було тридцять плюс. І в, ось тут троянда укорінюється. Але в парниковому ефекті, коли така сто відсоткова вологість, то гортензія дуже добре вкорінюється. Наприклад, дивіться, ось тут Green Shadow. Бачите, першого нуль сьомого. Пінк Анабель я поставив четвертого недавно у, у ящику вкорінюється. Дивіться, яке вона має велике листя. Зараз вам покажу. Це є е, Pink Shadow, е, Green Shadow, а це Pink Annabelle. Pink Annabelle – це деревовидна гортензія. Ви знаєте, яке в неї величезне листя. Я вже одну партію вкорінив деревовидних, зараз поставив у ящик. Дивіться, зараз вам покажу. Такого робити не можна, відкривати не треба. Але я вже для вас. Дивіться, вона була четвертого числа поставлена. А сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас сьоме.
Сьоме, три дні, але дивіться, у нас було тридцять три градуси, а в теплиці ще більше. Дивіться, яка вона класна, бачите? Який вона тургор має, яке величезне листя. Не можна це листя вкорінювати ні в якому разі. Тоді вона сто відсотків укоріниться, бачите? Ось, ну відкривати не треба, не треба нічого провітрювати взагалі. Вона прекрасно себе почуває, вона навіть не прив'яла. Її хоч тридцять, хоч сорок, хоч п'ятдесят градусів. Якщо буде ось така, зараз накрию краще, як закінчу відео. Якщо буде ось такий триматися парниковий ефект, ось така буде роса, то гортензія ніколи не спріє. Дивіться, навіть зараз вам покажу, що, наприклад, сорт, який був поставлений двадцятого, ось бачите, двадцятого нуль шостого. Це вже, тобто, скільки він вкорінюється? двадцять, десять, сімнадцять днів уже. Там вже можуть бути навіть якісь корінці. Я його ще жодного разу не провітрював. Давайте я при вас почну легесенько відкривати. Дивіться, які вони класні, бачите? Ось. Це є волотиста гортензія. Я вам обіцяв за широколисту, почав показувати волотисту. Дивіться, прошу дуже. Скільки ми казали, сімнадцять днів. Бачите, які коріння? О, просто ще широколиста в мене зараз не готова, але я вам показую до того, що вона не пріє. Дивіться, наприклад, тут є от Green Shadow першого нуль сьомого. Не хочу вже її відкривати. Стільки всі не хочу відкривати. Дивіться, бачите, вона вся там стоїть. Ось тримає тургор. Вся себе гарно почуває. Теж листя я не вкорочую. Так, друзі, є в мене вже тут деякі екземпляри, які були вкорінені з касети і пересаджені у контейнера. Ось такі невеликі, там дванадцятка, чотирнадцятка, пе дев'ятка. Ось це садова рожева, бачите, ось такими вершками, які я її вкорінював. І такими вершками я її висадив. По три штуки я її висадив. Для того, щоб був пишніший, гарніший кущ. І я її не обрізаю, оці чубки. Єдині ті чубки після пересадки, які я пообрізав, це на гортензії нескінченне літо. Тому що я вже це показував, є там в минулих відео в телеграм-каналі. Вона в мене в касеті вся заквітла, тому що нескінченне літо, вона дійсно квіте, квітне там нескінченно, можна сказати. І мені прийшлося ці квіти пообрізати, ті чубки, для того, щоб вона, бачите, вона вже пускає, щоб вона трошки кущилася, розросталася. Я її там трошечки по, пообрізав. Значить, і, і вона в мене вже далі росте на вулиці. Північна сторона біля будинку, за будинком, вірніше, в куточку притінена. Ось сорт Блаумайс. Дивіться, бачите?
Якими величезними теж з листям, чубками. Він пересаджений недавно із касети і відразу в півтора літровий горшок. Бачите, які саджанці великі. Там дуже велика коренева, дуже великий запас, і вона швидко почне наростати і швидко вегетує е- зелена маса. Тут так само у мене є, що тут є наречена втікачка, ранева брайт. Ранева брайт тут росте нормально. Ранева брайт, бачите, її немає сенсу навіть там щось прищіпувати, обрізати. Вона сама дає, бачите, із пазухи нові, нові пагони, сама пускає. Так само, друзі, гарно кущиться блюдекл. Ось вона розсаджена вже у мене. Теж такими, бачите, то все такі якби верхові живці вершки. Вершки блюдекл. О, вона теж гарно кущиться, друзі, і росте вона вже далі на вулиці. Ну тепер що? Тепер тут обробки легенькі від кліща. Оце червоне листя в цього сорту нескінченне літо, це є така сортова особливість. Це в мене всі, це не кліщ і це не хвороба, це на всіх таких старших листках, навіть на маточних кущах, ну таке воно почервоніння, воно таке є. Це не є хвороба, друзі, тому що, бачите, треба орієнтуватись по тих от чубках. Якщо вершки такі світло-зелені відростають, значить з гортензією все нормально. Якщо відростає отакі гарні салатові листки, вона росте, значить тут все ок. Підживка флорколором, обробка і все. І буде у вас успіх, друзі. Ось такі нюанси я хотів розказати по, ну ви просили, я розказав, по зеленому живцюванню широколистої гортензії, друзі. Так що задавайте питання, може щось комусь забув відповісти. Всім радо відповім. Всім, друзі, дякую за позитивні коментарі, за підписки. Підписуйтесь на телеграм-канал. Оце все буде в серпні на реалізацію. Це все, що ви бачите. Ці сорти, ще інші будуть сорти. Всім бажаю спокійних, мирних днів та ночей і до нових зустрічей.